Ну і наостанок ще єдина невеличка, але дуже важлива новина. Десь у 70-х роках, здається, 20-го сторіччя народилася талановита журналістка і телеведуча, хороша колега і просто красива жінка. Ілона Довгань. Дозвольте привітати її, мою колегу, при вас. Вітаю.
Ну, до такого експромту просто не готова. Дякую всім глядачам. Приємного вечора. Все буде добре. Зустрінемось завтра.
Завтра субота. На все добре.
Я завжди в центрі уваги. Люди помічають все. Мій успіх і не тільки. Але єдина річ, яку не помітиш, це білі сліди на моєму одязі. І це завдяки моєму новому дезодоранту Lady Speed Stick «Невидимий захист». Він наноситься чисто, не залишаючи білих слідів на моїй шкірі, а отже й на одязі. І захищає мене 24 години на добу.
Новий Lady Speed Stick «Невидимий захист». Ні білим слідам.
У космосі ніхто не почує твого крику, а на землі кожний. «Чужі проти хижака 2» з 10 січня в усіх кінотеатрах.
У вас серцева недостатність, аритмія? Пумпан покращує роботу та зміцнює серце. Пумпан.
Зроби свій світ яскравішим, здобувши вражаючу білосніжну посмішку. Новий Colgate Max Блиск. Кришталево прозорий гель з тисячами пластинок, що відбілюють. Їх вибухова сила подарує тобі сліпучу білосніжну посмішку та яскраву впевненість. І ти відчуваєш кожен свій день святковим. Новий Colgate Max Блиск. Ефектна білосніжна посмішка для відчуття свята щодня.
Colgate – рекомендація стоматологів номер 1 у світі.
Це моя група. Ми з ними вже 3 роки разом відриваємося. Це відпадні хлопці. Тому я вирішив піти в Білайн.
Переходь на Білайн і дзвони по 9 копійок за хвилину на номери свого колишнього оператора. Тариф «Будь ближче». Всього 9 копійок. Спілкуйся вигідніше з абонентами інших мереж. Білайн. Живи на яскравій стороні.
Кого ти називаєш справжнім другом? Того, хто дасть тобі почитати цікаву книгу? Чи того, хто позичить вам з дівчиною квартиру на декілька годин? Того, хто вигуляє твого собаку? Чи того, хто погодиться, щоб твій собака вигуляв його? Того, хто буде з тобою у моменти злету? Чи у моменти падіння? Того, хто приходить до тебе на пиво? Чи того, хто приходить тобі на допомогу? Справжній друг завжди готовий зробити для тебе більше. Рогань. Дружба, як вона є.
Є хвороби, що руйнують сім'ю.
Простатит – наслідок проблеми з потенцією. Аденома – залежність від туалету. Гентос ефективно лікує простату. Гентос відновлює сечовипускання та сексуальну функцію.
Поверни чоловіче здоров'я.
Гентос.
Добрий день. Як сьогодні почувають себе ваші зуби? Немає відчуття чистоти? Це зубний наліт. Він виникає, якщо чистити зуби недостатньо ретельно. Я рекомендую Colgate Total – професійне чищення.
Його формула комплексного захисту розроблена спільно зі